Під час засідання обласного конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України під головуванням керівниці Офісу конгресу Лілії Пашинної, виконуючий обов'язки Сумського міського голови Артем Кобзар виступив із ініціативою щодо додаткової грантової підтримки ветеранів та членів їхніх сімей для розвитку бізнесу.
На жаль, сьогодні наші громади знаходяться під постійними обстрілами, дуже багато бізнесу релокується в більш безпечні міста, і тому хотілося б запропонувати якусь е, окрему програму грантову для того, щоб е, ветерани отримували допомогу.
Ветеранська політика є пріоритетом держави і удосконалення системи правових та соціальних гарантій захисту ветеранів війни та членів їхніх сімей визначено невідкладними заходами, підкреслив заступник міністра у справах ветеранів України Руслан Приходько.
Давайте ми зробимо, можливо, окрему нараду з всіма заінтересованими сторонами з числа там ветеранської спільноти, керівників громад. Ну, насправді дуже важливо залученість керівників громад в реалізації всіх програм існуючих. Бо дуже часто, ну, об'єктивно бачу там відсутність інформації до кінця там людей про ті речі, які впроваджуються роками інколи. Це перша складова. Друга складова, я пропоную під час окремої цієї наради і зустрічі обговорити ті проблемні питання і ті бачення пропозиції, де потрібно модернізувати, вдосконалити і так далі. Я думаю, що ми запросимо і представників Мінекономіки, і Державного центру зайнятості як одного з суб'єктів надання відповідних грантових програм, так і представників нашого міністерства, профільний підрозділ, і представників Українського ветеранського фонду, який безпосередньо впроваджує низку програм, щоб для того, щоб ми там максимально опрацювали і інформативну складову, і опрацювали можливі проблемні питання в частині ну, тих проблем, з якими стикаєтесь ви безпосередньо на місці, або там, де ви бачили, там, де потрібно посилити чи щось підкоригувати.
Охопити всі сфери життя ветеранів та забезпечити їх комплексну підтримку – серед ключових завдань органів виконавчої влади та місцевого самоврядування регіону, що перебувають на особистому контролі голови Сумської обласної військової адміністрації Олега Григорова.
Є пропозиція, ми окремо ще узагальнимо наші там всі ці проблемні питання спільно з Мінветераном. Руслан, за вашої участі, можливо, неможливо, сто відсотків організуємо проведення наради з залученням наших громадських організацій, максимально дотичних, і мета буде і інформування, і визначено завдання. Ми з вами мали можливість тридцятого жовтня, ви були присутні на той презентації, ви знаєте, що обласна військова адміністрація і наші громади не розраховують виключно на допомогу держави. Ви самі бачили, що ми активно ведемо роботу щодо створення просторів з залученням партнерів, і впевнений, за вашою участю ми зможемо ці проекти реалізувати.
Представники влади акцентували, що ефективна ветеранська політика – це не лише про пільги чи грошову допомогу, а про створення умов, за яких ветерани війни зможуть реалізувати свій потенціал як активні громадяни та відчувати повноцінну інтеграцію в суспільство.